1295 день війни. Головні новини. Дивися до кінця, щоб бути в курсі подій. У Польщі збили кілька російських дронів, які залетіли у повітряний простір країни. До перехоплення піднімали літаки НАТО. Чи це випадковість, чи це перевірка альянсу, поки не зрозуміло. Росія вдарила по селищу Ярова під Краматорськом. Загинуло щонайменше 24 мирних жителі, ще 19 поранені. Серед загиблих пенсіонери, які просто прийшли отримати пенсії. У Росії визнають проблеми з ППО. Боєць Збройних сил Росії з позивним «Топаз» заявив: небо контролюють некомпетентні люди, які дьоргають рубільники, залишаючи області без зв'язку, тоді як українські дрони пролітають безперешкодно. Під Покровськом 51-ша російська армія ризикує потрапити в котел через впертість свого командування. Українські війська активно контратакують, а підрозділ «Азов» показав нових російських полонених. Бої за Часів Яр тривають. Попри заяви РФ про взяті міста ще в липні, їхня піхота знову зазнає втрат у мікрорайоні Новосеверний. Сили оборони України зривають усі атаки та тримають оборону. Німеччина інвестує 300 мільйонів євро у виробництво українських дронів та передає дві системи «Patriot». Велика Британія профінансує виробництво тисячі далекобійних безпілотників для України, а ЄС майже виконав план з постачання 2 мільйонів снарядів. Війна триває, Україна чинить опір, а російські проблеми стають дедалі очевидніші. Підписуйся.